Росія продовжує свої масштабні нічні нальоти на Україну. Ніч проти двадцятого лютого не була виключенням. Ворог тероризував мирні міста шахедами та крилатими ракетами. У столиці та Київській області повітряна тривога розпочалася увечері дев'ятнадцятого лютого і одразу почали працювати мобільні вогневі групи. На півдні столиці у Голосіївському районі збили безпілотник, уламки впали на незабудовану територію. Обійшлося без постраждалих та руйнувань. У Харкові та області тривога тривала понад дванадцять годин. Стільки ж небезпека висіла над Кіровоградщиною та Дніпром. А от вранці українські повітряні сили повідомили ще й про загрозу застосування крилатих ракет. На Харківщині зафіксували цілі, які рухалися у південно-східному напрямку. Загалом збито вісімдесят ворожих Б П Л А, ще сімдесят вісім локаційно втрачені. Ворог запустив щонайменше чотирнадцять ракет. Внаслідок ворожої атаки постраждали Харківщина, Сумщина, Одещина, Київщина та Херсонщина. Три керовані авіабомби росіяни вночі скинули на Херсон. Одна влучила у багатоповерхівку. Поранено шестеро людей, серед них двоє підлітків. Близнят, брата і сестру рятувальники визволили з-під завалів. У них вибухові травми і гостра реакція на стрес. Зруйновано п'ятнадцять квартир одного під'їзду. У навколишніх будинках вибито вікна. Під завалами ще можуть бути люди і їх шукають. В області під обстрілами було тим часом сорок населених пунктів. За минулу добу поранено ще тринадцятеро людей, двоє загинуло. І троє загиблих, і десять поранених на Донеччині. По Костянтинівці загарбники завдали вісімнадцять ударів, лише авіабомб скинули тринадцять. Загинуло подружжя, ще вісім містян поранені. Обстрілів не пережив також житель Предтечиного. Двоє цивільних дістали поранення у Покровську. У Куп'янську на Харківщині окупанти вбили двох чоловіків. Дружина одного із них поранена. На місто летіли каби і урагани. По двоє постраждалих також у селищі Куп'янськ-Вузловий та у селі Вільхуватка. В області багато руйнувань. На Запоріжжі теж двоє поранених. Житель Гуляйполя постраждав під час артобстрілу. Мешканця Кам'янського забрали у лікарню після ворожої атаки дронів. Росіяни скерували на область майже три сотні безпілотників, а з усіх видів озброєння били по регіону понад пів тисячі разів. Одна із тривог тривала понад тринадцять годин поспіль. Ворог другий день поспіль масовано атакує Одесу. Понад півтора десятки шахедів росіяни знову націлили на енергетичні об'єкти. Поранений п'ятдесятип'ятирічний чоловік. Через пошкодження тепломережі без опалення залишилося близько п'яти тисяч жителів. А у великому спальному районі містяни досі без світла і тепла після масованого удару, який стався минулої ночі. Більше про терор росіян Сергій Осадчук.
Щоб атакувати Одесу, ворог знову направив цілий рій ударних дронів. Сили оборони намагалися збивати їх ще над морем, але шахеди проривалися у напрямку житлових кварталів, аби навіть у випадку збиття вибухові частини завдавали максимум руйнувань.
Запалало на даху закладу харчування, загорілися складські приміщення, уламки пошкодили адмінбудівлю, автомийку та впали на проїжджу частину. На територію одного з підприємств впав збитий шахед. Поряд з його двигуном вирва від вибуху, а навкруги розтрощений вибуховою хвилею та уламками автомобілі. Зранку люди прийшли на роботу і побачили, що усе навкруги розтрощене.
Без роботи, без стільки денег вложено, стільки всього.
Були тут люди, ох- і охоронці, і е, люди, з- які знаходились тут в приміщенні, ніхто не, не пострадав, ну, слава Богу. Ну, як бачите, розрушення колосальні. Навіть не знаю, що, що, що робити. Ніяких військових об'єктів тут е, взагалі ви бачите склади, складські приміщення.
У нас тут було кавове виробництво. На щастя, з обладнання майже нічого не постраждало, тільки скло повибивало та стеля попадала. На щастя, всі цілі, все, все, все обладнання теж ціле. Взагалі не зрозуміло, тут ніякого військового об'єкту немає, тільки цивільна інфраструктура. Приберемо все, знімемо стелю, поставимо ем де еф-панелі та й будемо працювати далі, що робити.
Тим часом енергетики досі працюють над відновленням пошкодженого внаслідок вчорашньої атаки. Лише в одному з районів області без світла залишається понад вісімдесят тисяч абонентів. За ніч вдалося замінити устаткування, і зранку одеситам почали вмикати світло. Поступово заживлюють котельні, тож до кінця дня людям, які більше доби просиділи без опалення, таки обіцяють дати тепло. Сергій Осадчук, Сергій Галенюк, Одеса, Т С Н один плюс один.